Так, всім привіт! Сьогодні ми виїхали покопати на таке поле. От, я ще пам'ятаю, як тут стояло дуже багато старих будинків, от, які вже, як бачите, зрівняли з землею. Тут дуже багато цікавих знахідок. От, щойно мені попалася ось одна копійка 1828 року. Ну, рік я ще такого року не знаходив. Зазвичай вони до 23-го. От, а це 28-й. Цікаво. От, перед цим була в мене одна копійка 57-го, 3 копійки 35-го старим гербом. Ну, от такі знахідки. От, в племінника в мого дуже такі теж цікавий там значок попався десь післявоєнний. От, потім теж пару монет, рамочників. Ну, таке. Так, а ось інструмент такий цікавий. Це одні із найлюбиміших моїх знахідок. Люблю інструмент старий. Піднявся я трохи вище. І серед численних чорних сигналів з'явився кольоровий. Дивіться, що у нас вискочило. Отака зірочка рання радянська. Десь кінець 20-х років, мабуть. Початок 30-х. Кламерів нема, два отвори прокручені. Значить, що пришивалося. Часто так робили, кламери відламувалися. Так що я радий цій знахідці. Ну що ж, пройшли ми метр від тої ямки, де я знайшов зірочку радянську. І був такий чудовий-чудовий чистий сигнал. Приємний такий на слух. І дивіться, я бачу край. Край монетки. Бачу Гришу на коні. Так, дивіться. Це двушка Єлизаветовська. Так, який рік? Ну, тут як завжди може бути стерта. Та ні, я б не сказав би, що стерта. Блін, прийдеться об штани. Хай мене жінка простить. Так, 1700. А далі поки що не бачу. 59-й. О, 58-й. Більш така чудова монетка. 1758 року, одна копійка. Ой, дві. Дві.
І так, друзі, у мене шокуюча знахідка така для мене особисто. От ямки, де я знайшов зірочку радянську. От там рядом я знайшов поряд двушку Єлизаветовську. І пройшов я, ну дивіться, ось від цього місця, ось, ну, метра 3. І був кольоровий сигнал. Ну, думаю, якась радянська монетка такий. Фух, дивіться, що це. Це так знахідка. Ху-ху, блін, це п'ятачок в хмарах. Друзі, це п'ятачок у хмарах. 1759 року. Я в шоці, блін. Хо-хо! Оце він, а стан який. Оце знахідка. Ху-ху, ми себе вітаємо. Знахідка просто супер. Так, кручуся на тому самому місці. І був теж такий сигнал кольоровий. Але я його навіть не копав, дивіться. Опа, конинка яка. Гарненька. Теж її заберемо, з неї щось можна придумати. Ух ти, оце знахідки. Спустився я трохи нижче від того місця, де я знайшов п'ятачок в хмарках. От, і був ще один сигнальчик. Ну, звичайно, цю монетку з тієї не порівнювати, але все одно 29 рік, до реформа, приємні. Такі 3 копієчки. Вийшов я на гору там, де знайшов. Отам я знайшов цього п'ятачка. От був ще один сигнал, дивіться. О, дивіться, край. Я ще не знаю, що це. Ну, щось тоненьке-тоненьке, схоже, може, або польська, або якийсь гудзик. Такий гудзик. Старовинний гудзик. Не знаю, що на ньому є чи нема, але все одно приємна така знахідка. І так, друзі, спустився я до краю цього поля. От, був такий сигнальчик кольоровий. І дивіться, який круглячок тоненький-тоненький. Я навіть не знаю ще, що це таке. Якась польська, мабуть. Якийсь Ян Казимір.
Хто зна, дуже таки затерта. Не видно на ній нічого. Ну, помиємо, побачимо ближче. Що ж, був у мене ще один сигнал. І я спочатку побачив ось цю частину. Ось бачите? Земелька, а в ній слід. Потім аж я ж помітив монету. Ну, думав, якийсь совєтик. А тоді тирнув, а тут напис СССР. І я зрозумів, що це пів копійки, пол копійки, так і написано. Але який рік, цікаво. Саме цінна з 28-го серед них. Блін, якраз не видно. Одну цифру треба дотерти. Так, ну 25-го. Приємна така монетка. Давно вони мені не попадалися. Але таки попалася знову. Що ж, гарний сьогодні коп, тут нічого не скажеш. Шукаємо далі поки що. Все, приїхали ми до машини чи прийшли. Зайшли ми на одне поле. Таке гарне поле, гарне. Ну, хотіли знайти поселення чи Київської Русі, чи скіфів, чи. І ось що ми на тому полі знайшли, дивіться. Ось племінник знайшов Максим такий дзвіночок. На жаль, він трошки зламаний, але все одно прикольний. О, це слав'яни. Київська Русь. Так, а в мене на тому ж полі таке очко грифона. Отака знахідка, я навіть землю ще не викидав з неї. Скіфська нашивочка, так що було там щось на тому полі. Ну і сама шикарна наша сьогодні знахідка. Це отакий п'ятачок 59-го року. Я навіть в руках такого ще не тримав. Бачив тільки в інтернеті. Ще племінник знайшов такий замочок древній. Ну що ж, і на полі ще одну копійку знайшли Олександра І.
Коротше, теж 28 року, 1828 року. Так що день сьогодні в нас такий, як треба. Сьогодні Покрова. Так що нам це свято принесло хороші знахідки. Ось знахідки племінника. Ось такий хрестик, на жаль, він обломаний. Такий значок з дядею Вовою Леніном. Чи Пушкін, чи хер, та більше всього, що Ленін. От. Двушка. Короче, двадцятка 57-го, двадцятка 46-го, однушка 71-го, така накладочка на кінську упряж. І одна копійка. Дуже-дуже стерта, короче. Або Николай Первый, або Олександр Другий. Олександр Другий. Ну, тут уже погано видно. Отакий сьогодні коп. Так що, русский военный корабль туди ж. А ми поїхали додому.